Мріє про перемогу. Нехай звучить він і сьогодні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пам'ять хвилиною мовчання. До українських сіл, встелені квітами, омиті сльозами матерів, дружин, сестер, а в містах алеї героїв розростаються з небаченою швидкістю. Та сьогодні ми схиляємо голови перед тими, хто вже не з нами. Дякуємо тим, хто боронить нашу землю, і несемо в серцях головне: пам'ятаємо, боремося, переможемо. До слова запрошується голова Переяславської міської територіальної громади В'ячеслав Володимирович Саулко.
Багато хто став на захист нашої країни, сьогодні не повернувся. 162 воїна з наших земляків, які пішли на фронт, вони не повернулись. Їхні сім'ї залишилися без батька, залишилися без сина.
Вони втратили найдорожче, що в них було, свою рідну людину, нашого воїна, нашого захисника. Ми це завжди будемо пам'ятати і ніколи не пробачимо ворогу все те, що робилося в нашій Україні. Але я пам'ятаю ті дні, коли і в нашій громаді, коли ми вперше привезли сюди більше КАМАЗа сюди зброї, і коли вся громада стала на захист нашої громади, сиділи в морозних окопах, у снігу. Ми об'єдналися як ніколи на захист нашої громади, в цілому нашої країни. Ми побачили великі черги біля нашого військкомата, де наші патріоти, наші захисники у перші хвилини, у перші дні взяли зброю в руки і пішли воювати. Я хочу подякувати всім, всім чоловікам, всім жінкам, які ті страшні дні обороняли нашу громаду. Я хочу подякувати усім волонтерам, усім вчителям, усім освітянам, усім журналістам, усім депутатам, усім небайдужим, які як ніколи були ми всі разом. Ми показали всьому людству, всьому світу, що ми є нація, ми є народ, непереможний народ. Ми вистоїмо в цій страшній війні, і ми поборемо цю нечисть, і ми виженемо її з нашої країни. Я дякую всім, всім, хто боронив нашу країну. Я найбільше дякую нашим воїнам, нашим захисникам. Вічна їм пам'ять, пам'ять усім полеглим героям, пам'ять усім тим, хто загинув в цій війні, усім захисникам, усім захисницям, усім мирним людям, усьому цивільному населенню, які покинули свої домівки, які загинули від смертоносної клятої цієї зброї. Вони не з добра покинули свої домівки. Вони знаходяться і в нашій громаді, як вимушено переміщені особи. Я дякую всім, хто об'єднався заради миру і майбутнього. Дякую вам.
Молитви. Тож запрошуємо усіх до спільної молитви з Радою церков Переяславщини. І нехай ця молитва буде не лише про тих, кого ми втратили, а й про тих, хто сьогодні продовжує боротьбу. Нехай вона стане нашою силою, нашою вірою, нашою обіцянкою ніколи не зламатися.
Прочитаю офіційну інформацію офіційного сайта Верховної Ради України. 12 лютого 2025 року прийнята постанова про встановлення Національного дня молитви номер 12412, подана народним депутатом Арахамією. Важливо зазначити, необхідність прийняття проекту обґрунтовується тим, що з історії відомо немало прикладів, коли загальнонаціональна молитва міняла хід історії. Ми переконалися на собі, на своєму житті, на своїй нації, своєму народі. І ми не можемо не бути вдячними законотворцям за прийняття такого важливого рішення. Але хочемо доповнити його тим, що не тільки один день в рік, який прийнятий і відзначений національним, а також молитва є важливим компонентом життя християнина. Соборна молитва, коли ми збираємося, і індивідуальна молитва за успіх наших воїнів, молитва за упокоєння полеглих і багато-багато іншого важливого ми маємо, творимо і повинні триматися нашого християнського покликання у спілкуванні з Богом. І навіть можна сказати, що молитва є прямою вказівкою, доказом на те, що людина є віруюча. І якщо якийсь день пройшов без молитви, то в той день Бога для мене не існує і він не має значення. А коли я сотворив молитву, то я вірю і покладаюся на силу Божу і на ласку Божу. Дякую.
Помолимось за Україну і український нарід. Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, матір Україну, долю та щастя їй даруй. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай.
Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік, за немічних, за поранених і полонених, і за тих, що Твого милосердя та Твоєї допомоги потребують. З'єднай всіх нас в єдину велику Христову сім'ю, щоб всі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, нині і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Молитва за хлопців, які зараз боронять нашу землю. Батько наш, ми приходимо до Тебе і просимо, ми благаємо Твоєї милості, хто зараз боронить наші кордони, нашу землю. Боже, ми просимо, Ти захисти їх своїм захистом. Дай їм вистояти в цей час. Боже, підтримай їх. Ми віримо в те, що Твоя ласка і Твоя милість буде над кожним із них. Боже, і щоб вони прийшли до нас, і щоб ми разом святкували нашу перемогу. Боже, благослови, прошу. Дай, щоб кожен хлопець, хто зараз воює, хто зараз там, відчував на собі Твою допомогу і Твій дотик. В ім'я Твоє просимо. Амінь.
І зараз ще одна молитва за перемогу України над агресором, яку ми всі дуже. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архистратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Так, а зараз виконаємо духовний гімн нашої України «Боже великий єдиний».
І кожне ім'я нашого героя буде навічно викарбовано в книзі нашої перемоги. Тож для вручення державних нагород за особливу мужність та героїзм посмертно я запрошую офіцера першого відділу Бориспільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Шаповала Андрія Григоровича. Указом Президента України номер 465/2024 орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується старший солдат, старший стрілець-оператор першої механізованої роти першого механізованого батальйону військової частини А-2167 Бродюк Анатолій Васильович, який загинув 15 травня 2024 року у районі населеного пункту Костянтинівка Покровського району Донецької області. Для отримання нагороди запрошується його дружина Бродюк Юлія Миколаївна. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується солдат, командир відділення десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти військової частини А-1910 Рибка Олексій Ігорович, який загинув 26 червня 2024 року в районі населеного пункту Північна на околиці міста Торецьк Бахмутського району Донецької області, нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест». Для отримання нагороди запрошується його мама Гресь Вікторія Олександрівна.
Особливо сумно, коли цей козак, він родився і виріс поруч. Я його пам'ятаю з дитинства. Купалися разом, рибку ловили, діти разом дружили.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується молодший сержант, старший стрілець-оператор 3-го штурмового відділення 1-го штурмового взводу 2-ї штурмової роти 1-го штурмового батальйону військової частини А-4010 Співак Микола Миколайович, який загинув 29 травня 2024 року у районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Для отримання нагороди запрошується Леонова Софія та його хрещениця Кіра. Вічна пам'ять всім захисникам і захисницям України, які віддали життя за свою країну. Тепер вони стали янголами Царства Небесного. Нехай душі захисників знайдуть там вічний спокій. Хай їм там буде мирно і затишно.
Вічна слава і пам'ять всім героям. Всім героям, друзі. Покладання квітів на Алеї Слави. Слава героям! Слава і вічна пам'ять усім героям.
До Колі, до свого. Зараз зайнятий.
Рада церков Переяславщини. Покладання квітів.